Вітаю, друзі! третє листопада. Покровськ. Битва Покровська. Битва за Покровськ. Вихід. Цей матеріал зібраний, написаний, підготовлений мною на основі інформації, доступної в ЗМІ, і інформації від моїх друзів військових, які, власне, воюють на Покровському напрямку, захищаючи Україну. Отже, Покровський напрямок. Ситуація на ньому різко змінилась. Ворог змістив головний удар у північно-східну частину міста, де зараз спостерігається найвища концентрація боїв. Таке маневрування противника має чітку мету – закріпити плацдарм і зірвати можливість нашим підрозділам вийти вузьким коридором з напрямку Мирнограда, тобто замикають кільце навколо Мирнограда. По суті, ворог намагається перерізати єдиний шлях, який дає шанс на маневр або перегрупування. І тут треба врахувати, що за інформацією хлопців, які на місці, вже порядка шістдесят п'ять відсотків міста реально захоплені противником. Найжорстокіші зіткнення зараз відбуваються в районі Динасівського заводу. Ворог звідти намагається просочитись з півдня до цитаделі висоток, де тримається оборона. Мета противника очевидна – вийти на ближні підступи, взяти під контроль висотні позиції, щоб мати перевагу у вогні спостережень. Одночасно росіяни тиснуть з західного флангу від цих самих висоток. Також намагаються зайти з північної сторони вузлової лікарні станції Покровськ. Це вже спроба е, напівохоплення, щоб створити ефект кліщів і затиснути наші сили всередині міських кварталів. Тобто є мішок з горловиною з Покровського напрямку, а зараз іще замикаються всередині, намагається ворог затиснути кліщі. Додатково ворог просунувся на північ від населеного пункту Ріг, плюс додатково зайнявши територію локомотивного та вагонного депо на північ від центру. Це дає йому змогу Технічної переваги, контролю залізничного вузла та кількох важливих під'їзних шляхів, через які можна підвозити ресурси та техніку. На північно-західному фланзі росіяни теж активні, але там удари носять скоріше відволікаючий характер, без явного прориву чи е, значного просування. Основна е, температура бою саме на північному сході, де зараз без перебільшення спекотно е, до, ну просто до межі. Йдуть вуличні сутички, дрони літають хвилями, роями, артилерія працює без пауз. Отака от ситуація. Отака ситуація наразі в Покровську. Жодні стабілізаційні заходи від Сирського, який прибув там на місці, інших військових, вони не спрацьовують. Є величезна загроза оточення нашого угрупування військ в Мирнограді і, можливо, в деяких кварталах Покровська. Вуличні бої дуже інтенсивні. Як я вже казав, шістдесят п'ять відсотків території міста Покровську знаходиться під контролем росіян, і вони зараз відрізають фактично Мирноград. Бої е, ідуть в більшості своїй з використанням дронів. Е, дрони росіян панують в повітрі. Фактично вони беруть і в полон, вони оточують, вони обстрілюють, вони не дають вилізти з будівлі. Е, фактично росіяни, які ще чотири роки тому не уявляли собі, що таке дрон, опанували їх наскільки, що просто контролюють небо фактично над Покровськом. І е, ці дрони становлять величезну загрозу для життя і здоров'я наших українських воїнів. Е, тепер будемо говорити про доцільність подальшого утримання Покровська. Я вважаю недоцільним. Я вважаю, що треба виводити війська, не дати їх оточити, не дати знищити. Треба вирівнювати лінію бойового зіткнення.
Треба зберегти людей. Не одні руїни, не одні квадратні метри, кілометри навіть, не вартують людських життів, життів наших воїнів, наших захисників. Вважав і вважаю, що е, коли ситуація загрожує оточенням, е, загрожує знищенням наших воїнів, необхідно приймати навіть непопулярні, але правильні рішення. Виводить, вибудовувати лінію бойового зіткнення, продовжувати спротив, зупиняти наступ і так далі, і так далі. Але триматися за руїни сенсу немає. Сирський готовий кидати в Покровську воронку нові й нові сили, тому що е, Зеленський сказав, стоятимем насмерть. Насмерть кого? Насмерть наших воїнів, насмерть наших солдат. Візьми, збери своїх зелених гнид з Банкової, з будинку уряду, з Верховної Ради. Прийди в Покровськ, приїдьте і стійте. Стійте насмерть. Справжній воїн стоїть не на смерть. Ну, принаймні не на свою, а на смерть наших ворогів. А іти розходним матеріалом на м'ясокомбінат імені Зеленського, яким керує російський генерал Сирський, вважаю злочином. Мусимо зберегти життя наших воїнів і відстояти країну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.